2023 рік у Рівному розпочався зі своєрідної аномалії. Середина зими виявилась доволі теплою для людей, але смертельною для риби у рівненських водоймах. У соціальних мережах почали активно ширитись світлини. Сотні малих карасів, краснопірок та інших видів риби бездиханні лежать на поверхні води.
Сьогодні на Північному бачив таку ситуацію. Не розумію, чому так сталося. Рибалки, які ловлять рибу весною, мене зрозуміють. Більш як 1000 риби загинуло. Хто винен, треба вирішувати.
Шоковані від побаченого і місцеві рибалки. Один з них каже, попри те, що вже кілька десятків років приходить сюди ловити рибу, такий жах споглядає вперше в житті.
Тут колись море риби було отакої. Тут була куча рибаків, всі рибу ловили. А зараз непонятки якісь. То лі там щось, якийсь зброс іде.
За словами чоловіка, минулих років у цей період риба гинула у незначних кількостях і лише під час сильних заморозків. Та взагалі водойма не належить ані до Басівкутського водосховища, ані до річки Усті. А от рибою його заселили власноруч з колегами-рибалками. Щодо причин такої масової смертності має кілька припущень.
Тут рибачу 27 років, отак квартиру купили. Я тут ходжу в основному тут і в Шпану. Кожен день я тут на рибалці. Це вроді електроловом, по ідеї. Тому що якщо електроловом луплять, мала риба зразу відкидається, а велика де ділася. Не исключено, що вони оце бабахнули електроловом, велику рибу позбирали.
Держекоінспекція від коментарів на камеру відмовляється. Поза камерами кажуть, нині створюють комісію для вирішення цієї проблеми. За їхніми словами, спершу будуть з'ясовувати, кому належить водоймище, а потім вже причину мору. Якщо ділянка і справді є водовідстійником, риба там водитися не має, оскільки за усіма показниками таке середовище не підходить для їхнього розведення. Що ж робитимуть з уже мертвою рибою, поки теж невідомо. Тетяна Міщинська, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.